Господарський кодекс скасують. Безслідно це не пройде для бухгалтерів. Тож давайте розглянемо, до чого готуватися, як швидко законодавець проведе ротацію норм та як зміни зачеплять рядового і головного бухгалтера. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тарасом Шарем та командою «7eminar». Верховна Рада 9 січня підтримала в другому читанні і в цілому законопроект 6013, який скасовує Господарський кодекс. Застарілі його норми кануть в лету. А ось актуальні на сьогодні та навіть стратегічно важливі переселять до інших законодавчих актів. Новий закон називає головного бухгалтера посадовою особою. Але нічого революційного і нового не відбулося. Адже норма подібна і наразі є в частині 3 статті 65 Господарського кодексу. Надалі вона просто житиме у новій статті 99.1 Цивільного кодексу України. Головбух як був, так і залишається посадовою особою. Саме як посадову особу головбуха може бути притягнена до адміністративної та кримінальної відповідальності. Вона у тому числі відповідає за збитки, завдані підприємству. До речі, відповідальність за шкоду компанії можуть покласти і на звичайного бухгалтера, якщо його статус як посадової особи буде закріплено в установчих документах. Це положення також є в статті 65 статті Господарського кодексу та фактично продубльоване в статті 99.1 Цивільного кодексу. Нюанс нової норми в Цивільному кодексі – наведено перелік обов'язків та умови відповідальності посадових осіб. На нашому каналі знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. За новим законом державні та комунальні унітарні підприємства мають бути перетворені в акціонерні товариства або в товариства з обмеженою відповідальністю. Для цього законодавці відвели їм 3 роки. Тож у цей перехідний період названі підприємства мусять пройти процедуру реорганізації з відповідними реєстраційними діями, розрахуватися з кредиторами, проінвентаризувати майно, привести свої статути та внутрішні положення у відповідність до нового закону. Зокрема, майно, передане на праві господарського відання, має бути інвентаризоване та внесене передавальним актом до статутного капіталу нових акціонерних товариств або ТОВ. Серед плюсів – адмінзбір за проведення реєстраційних дій не стягуватимуть.
Також усі дозволи, ліцензії, сертифікати, декларації, погодження, видані підприємства до його перетворення, будуть чинними для його правонаступника протягом строку, на який вони видані, за умови дотримання правонаступником ліцензійних умов. Зауважимо, що реорганізація юрособи не припиняє дії трудового договору, тож працівники залишаються працювати на своїх посадах. Тож саме по собі перетворення підприємства не є підставою для звільнення чи переведення працівника. Зокрема, якщо при реорганізації підприємства для працівника умови праці, посадові обов'язки, оплата праці тощо не зміниться, він продовжуватиме працювати на тих умовах, на яких працював і раніше. Окремо законодавці уточнили, що державні унітарні підприємства та госптовариства із часткою держави у статкапіталі понад 50% не звільняють від відповідальності за неподання, неоприлюднення облікових, фінансових, бухгалтерських, розрахункових, аудиторських та інших звітів протягом 3 місяців після припинення чи скасування воєнного стану або стану війни. Тобто такі суб'єкти нестимуть відповідальність за весь період неподання звітності чи обов'язку подати документи. Наразі такі пільги не розповсюджуються лише на підприємства, наділені бюджетними повноваженнями згідно з законодавством. Трохи схвилювало спільноту положення редакції законопроекту 6013, підготовленої до першого читання, за яким у разі зміни керівника підприємства обов'язковим є проведення ревізії фінансово-господарської діяльності такого підприємства. Але заспокоїмо вас, такі наслідки передбачені для зміни керівника державного некомерційного підприємства. Докладно про всі зміни розповімо після появи офіційного тексту закону в окремому матеріалі, який уже готуємо для вас. Стежте за нашими оновленнями на сайті та листами. Наслідками скасування Господарського кодексу є те, що головбуха як посадову особу закріпили офіційно у Цивільному кодексі. Державним і комунальним підприємствам дали 3 роки для перетворення в акціонерні чи товариства з обмеженою відповідальністю та приведення своїх статутів відповідно до нового закону. Працівники реорганізованих підприємств залишаються працювати на своїх посадах. Пільги щодо неподання звітності у воєнний час не поширили на підприємства з держчасткою.
Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться з ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви будете завжди на крок попереду у світі бухгалтерії. До нових зустрічей!